Хвощ польовий – багаторічний отруйний бур'ян, який особливо активно росте на вологих і кислих ґрунтах. Він має глибоку кореневу систему, що сягає півтора метра і легко відновлюється навіть після обробітку. Через це хвощ виснажує ґрунт, заважає культурним рослинам розвиватися і утворює щільні зарості. Щоб стримати його розвиток, важливо осушувати поля, проводити вапнування і глибоку оранку. Але найдієвішим методом є застосування гербіцидів. Для контролю хвоща ефективні системні препарати Імпекс Дуо, Сантал і Левіас. Вони проникають у кореневища та пригнічують відновлення бур'яну. Ґрунтовий гербіцид Клодекс Про допомагає зупинити проростання молодих пагонів, а Альфа Стар забезпечує швидкий ефект у посівах зернових культур. Обробку слід проводити під час активного росту зелених пагонів при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів за умов достатньої вологості. За потреби оприскування повторюють через два-три тижні. Пам'ятайте, гербіциди необхідно використовувати лише згідно з інструкцією виробника. Для детальної консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.